Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і дуже часто ми хочемо оновити свій мобільний пристрій. І дуже часто ми хочемо зекономити на цій покупці, саме тому дивимось у бік вживаного сегменту. Але тут є нюанси: якщо не знати, як правильно перевірити свій телефон, можна придбати кота у мішку і просто непрацюючий пристрій. А для того, щоб ви не викинули гроші на вітер, ми вам допоможемо. Ми зібрали для вас основні поради, які засновані на нашому 12-річному досвіді. А ви запам'ятовуйте та перевіряйте, що купляєте. Розпочнемо з нестандартних способів перевірки, за які мало хто говорить. Для цього нам знадобиться набір викруток та фен для нагріву та розбору телефона. А що ви на мене так дивитесь? Що, перебор, да? Добре. Що ж, виходить, доведеться розглядати інші нестандартні способи, а саме ряд певних програм, які допоможуть вам отримати набагато більше інформації про пристрій, який ви купляєте. Чекер для перевірки вашого пристрою Apple. Вони можуть бути як платні, так і безкоштовні. То що то за чекер? І як він мені взагалі допоможе, спитаєте ви, так? Все дуже просто. Ось берете ви телефончик. На телефончик схоже, камери є, дисплей є, все чудово, вмикається, запускається в свої дані Apple ID, туди заходите, все працює, пушка. Але є один нюанс. Він може бути на контракті оператора і поки що працювати з вашою сімкою. Але це ненадовго. Як це працює? Зараз розповім. Недобросовісні продавці напаюють на плату телефону мікросхему, за допомогою якої телефончик думає, що в ньому стоїть саме та сім-карта, під контракт якої він підв'язаний. Це те ж саме, що R7, за яке ви 100% всі чули, але просто трохи складніше і всередині. Така штука працює недовго, лише до першого оновлення або до першого скидання всіх налаштувань до заводських. Тому чекер допоможе вам дізнатися, чи був пристрій залочений або під MDM-лок, який, до речі, також можна зняти за допомогою програмного забезпечення. Працювати він буде, але до самого першого скидання налаштувань. Коли був телефончик придбаний, коли активований, кількість циклів зарядки та реальна ємність батареї, та чи вимкнена функція Find My Phone. Перейдемо до зручної та функціональної програми 3uTools, яка є надійним помічником в перевірці оригінальності запчастин всередині телефону. Плата iPhone несе в собі інформацію про серійні номери запчастин, рідних запчастин, які в нього встановлюються. Тож, якщо хтось поставив якусь іншу запчастину і серійний номер там не збігається, то 3uTools про це вам одразу повідомить.
No more tricks. No more lies.
Only truth.
Але багато сервісних центрів пішли далі, і в Китаї було винайдено програматор, який зчитує всю інформацію з минулої моделі та переписує її на нову, тому телефончик не помітить ніякого підвоху. Все, що залишиться робити, це дивитись, чи є візуальні сліди ремонту. Ну і 3uTools також показує всю інформацію про акумулятор. Це кількість циклів, ємність батареї та і загалом стан акумулятора. До речі, самий простий спосіб для перевірки на оригінальність компонентів можна знайти безпосередньо в самому телефоні. Заходимо в параметри, тут одразу бачимо важливе повідомлення щодо акумулятора. Згодом це повідомлення зникне, а ось тут залишиться загальні, про пристрій, акумулятор, невідома деталь. З іншими деталями це працює так само. Дисплей, камера і так далі. З цим ми розібрались, а далі ми по пунктам вказуємо, які саме функції треба перевірити безпосередньо в самому телефоні. Що нам знадобиться для перевірки? Кабель зарядки, сім-карта та скріпка. Візуальний вигляд. Захисне скло чудово маскує дрібненькі подряпини, тому якщо на телефончику воно є, його треба обов'язково зняти і перевірити, чи є якісь пошкодження, чи є якісь подряпинки на телефоні, про які вам не сказали. Одразу ж оцініть стан екрану телефона, граючись ним на світлі. Він має бути темного, майже чорного кольору. Але якщо ви бачите сірий або зеленуватий відтінок, значить на ньому встановлена дешева копія. Далі можемо без фанатизму понатискати на рамку дисплея, перевіряючи на люфт. Часто буває так, що екран не до кінця прилягає до корпусу, і щоб це побачити, треба злегка надавити пальцем на кут телефону. Також одразу можемо перевірити, чи мінялось скло дисплею, тому що в оригінальному дисплеї все має бути безшовно та монолітно. А якщо скло мінялось, то вже може відчуватись якийсь перехід. Бажано понатискати всі фізичні кнопки по 2-3 рази, щоб подивитися, чи йде на них відгук. А перевіряючи перемикач беззвучного режиму, обов'язково звернути увагу, чи є вібрація. Перевірка IMEI. Дістаємо лоток сім-карти та оглядаємо його. На ньому має бути 15-значне число, це IMEI. Він призначається кожному мобільному пристрою. Ще один спосіб перевірити IMEI – це заходимо в телефон і набираємо комбінацію зірочка решітка 0, 6 решітка. І у нас з'являється різна інформація, серед якої є також IMEI. Звіряємо цей IMEI з тим IMEI, який у нас на сім-лотку. Вони мають збігатися. Також вони мають збігатися з тим IMEI, який в нас в налаштуваннях, в загальних, там також він прописаний. Якщо є коробка від телефону, на ній також перевірте всі ці дані. Далі заглядаємо в сам лоток, бо там розташований невеличкий індикатор, який своїм кольором дасть підказку, чи був телефон втоплений. Білий – все в нормі, червоний – погано. Налаштування та скидання пристрою.
Вставляємо сім-карту в iPhone та робимо найважливішу перевірку – скидання пристрою. Для цього заходимо в параметри, обираємо загальні, саме низ гортаємо, тут є пункт перенести дані чи скинути iPhone, обираємо його, стерти вміст і параметри, продовжити, стерти iPhone. І чекаємо, поки він скине всі налаштування до заводських. Для чого це все взагалі? Після повного скидання телефону до заводських налаштувань може бути новина, що телефончик вкрадено і через це заблоковано, або ж телефон підв'язаний до оператора, і виходить, що налаштування та активацію ви не пройдете. Переходимо до налаштування. Обираємо мову, країну, налаштувати вручну. Тут мають з'явитися усі мережі Wi-Fi. Підключаємось до Wi-Fi. Натискаємо тут далі. І ось пункт Face ID. Його не пропускаємо, обов'язково налаштовуємо та перевіряємо Face ID на справність. Проходимо всі інші пункти та завершуємо активацію та налаштування. Вони вже не настільки важливі, тому можемо просто їх всі пропускати. Дисплей. Для перевірки сенсору затискаємо будь-який додаток та ведемо по кожному міліметру дисплею. Якщо ніде він не обірвався та не став на місце, то значить мертвих зон на сенсорі немає. Також можемо подивитись, перевірити шторки та зайти на клавіатуру, також затиснути і проводити в зоні клавіатури, також подивитись, чи немає мертвих зон. Відкриваємо максимально білий фон, робимо яскравість на максимум та дивимось, чи ніде на дисплеї немає битих пікселів або вигоряння. Також опускаємо шторку та перевіряємо, чи є функція True Tone, тому що після заміни дисплею вона може зникнути. Динаміки. Для того, щоб перевірити один з динаміків, заходимо в параметри, звуки і гаптика та насолоджуємось мелодією. А для того, щоб перевірити одразу два, телефонуємо другу, брату, куму, кому завгодно. Питаємо в нього, чи добре вас чутно, ви маєте добре чути його. Також обов'язково вмикаємо гучний зв'язок і робимо те ж саме, питаємо, чи добре чутно вас, і маєте добре чути його. Одразу перевіряємо датчик наближення, закриваючи верхню частину дисплею. Екранчик має гаснути.
Перевірка камер. Перед початком протираємо камеру та беремо якийсь білий фон. Вмикаємо камеру та дивимось, чи немає ніде на матриці пилу, тобто таких як чорних цяточок. Продивитися це треба по всіх модулях камери. Те ж саме робимо з фронтальною камерою. Перемикаємо на фронтальну, дивимося, що все працює, все фокусується і немає ніяких плям. Для того, щоб перевірити автофокус, вмикаємо камеру та беремо якийсь предмет. В моєму випадку це буде просто рука. Наближаємо його та віддаляємо, щоб бачити, що все коректно фокусує. Одразу щось говоримо, щоб потім при перегляді відео ми розуміли, що запис іде нормально, з нормальною гучністю і все добре. Перевірка датчиків та портів. Для того, щоб перевірити акселерометр та гіроскоп, ми можемо просто відкрити додаток Компас та покрутити телефоном. Дані мають змінюватись. А тепер беремо кабель та перевіряємо порт зарядки. Він має нормально защолкуватись. Так, все працює добре. І нормально триматись. Обов'язково перевіряємо ресурс акумулятора. Це ми робимо через параметри. Гортаємо нижче акумулятор і справність акумулятора. Ось тут 94% це нормальний акумулятор. Він ще прослугує довго. І наостанок перевіряємо NFC. Зробити ми це можемо за допомогою стандартного додатку команди. Відкриваємо його, натискаємо тут «Автоматизація», створити персональну автоматизацію, гортаємо нижче. Ось є пункт NFC. NFC Tag, сканування. Беремо звичайний свій телефон, викликаємо меню карток та підносимо сюди. Реакція є, тож NFC-модуль працює. Що ж, тепер ви знаєте, як перевірити загальні функції телефону перед тим, як його придбати. Але тут я маю зазначити, що, на жаль, це не гарантує того, що в телефончик все ж таки ніхто не влазив, нічого не міняв та, можливо, він не був підтоплений. Це збільшує ймовірність того, що просто з ним буде все нормально, він буде працювати. І є два варіанти. Перший – це не займатися самоперевіркою, а довіритись професіоналам з AppleFun. А ми точно знаємо, куди треба зазирнути, що перевірити і де подивитись. А якщо власник телефону, який ви хочете придбати, дасть згоду, ми ще зможемо його відкрити і перевірити всередині, чи все добре, чи нічого не мінялось. Або другий варіант – не заморочуватись і придбати в нас вже перевірений, нормальний, вживаний пристрій по адекватній ціні. Тож обирати вам в будь-якому разі. Я вам дякую за увагу. З вами був AppleFun. Звертайтесь. До речі, на всі наші пристрої ми обов'язково надаємо гарантію, тож біди з ними ви знати не будете. Ви вирішуйте, а я пішов.